Усім доброго дня і мирного неба. Козачок Полтавський, плаваюча коробка. Поставив гідравліку і працюю, друзі, з мульчером. Мульчер також ЧП Крючковський. Ззаді отакі два колеса. Я картошку косив ним, бур'яни збивав. Тут такі невеличкі бур'яни в мене, друзі, дивіться. Ну і така от праця. Так він рівненько його все збиває. Ножі до самої землі я не опускав, щоб зовсім зовсім. Ну, так воно справляється з роботою. Арахіс, п'ять рядочків. Скоро будемо його вибирати, друзі. Ще морква в мене стоїть. Ну і тут я теж скосив мульчером, як видно. Гарно він косить. Мені подобається. Мульчер задньоприводний. Зараз покажу роботу. Тут оцей кусочок осталося скосити, вон до капусти тут. Соток, може, три, чотири сили. І все. Ну що ж, друзі, приємного перегляду.
І так, По кукурузці трошки три рядка проїхався, дивіться, як воно тут гарненько перебило. Тут я ще раз пройдуся, бо це я був задом, от перед воно лучше мульчує, друзі. Оце я туди і назад пройшов, взагалі практично немає нічого, як видно. Розбило, побило все. Ну, а тут, бачите, осталося трохи. Навіть качан кукурузи десь є, і ось якийсь. Що ж, друзі, така сьогодні праця в мене. Так воно мульчує гарно. Мені подобається. Не косою, не бензокосою, не обичною косою. Тут, друзі, садив я картошку ще раз. Два відра, чотири рядка. Дивіться, вона жовкне, така слабенька вона картошечка, от як видно, бачите. Жовкне, фітофтора, тричі вже бризка від жука. Кажуть, жука, жука нема. Є жук. Так що, може якась буде картошка, щось воно тут потовщі стебло. Ну а так, і отут щось таке є. Дивіться, ось як ряд, який він не зійшов, метрів півтора. А все ж ложив вже ж вручну. Що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей.